У диявола нема правил.
Слава Україні! Вітаю усіх з сьогоднішнім святом. Хочу напам'ятати, що сьогодні 6 грудня. По-перше, це День Святого Миколая, по-друге, День защити Збройних сил України. Я дуже вдячна усім, хто оберігає нас. А тепер давайте подивимось, який подарунок я отримала за розчистку локації на 100%. Напам'ятовую, локація називається Південний Грантхілл. Ось така площадочка, тицяємо, така велика. Відкриваємо і трохи отримаємо розчарування. Але добре, так, отримаємо 10 енергетиків по 10, 8 енергетиків по 15, 6 енергетиків по 35, 4 по 50, 3 по 60 та 2 по 100. Так, вибачте за світло різке. На цьому якби все. Сенсу від цих 100% розчищати локацію я не бачу. Просто виконати квест і не парте собі мозки. Їй богу, збережете багато-багато енергетиків, динаміту і багато ще чого. Єдине, що ви зможете це зробити, це накопити енергію допомоги для компаньйона. І це все. Але краще розгрібайте локації, котрі у вас на мапі. На цьому все. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Усім до побачення.